Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене смачні гречаники з грибним соусом. Щоб гречаники були смачні, дивіться відео до кінця. Ви побачите, що для цього потрібно. Для гречаників нам потрібно ось такі продукти. Як я вже казала, щоб смачні були гречаники та не розсипались, гречку збиваємо блендером. Хочу зазначити, що то велика порція. Якщо буде вам забагато, то можете зменшити все наполовину. До неї додаємо вже обсмажену цибулю з морквою, фарш. Всі пропорції я вкажу в відео, а також під відео в описі. чотири яйця, хмелі сунелі, пів столової ложки солі, одна столова ложка тертого часнику. Часник є у мене на каналі, як я його заготовляю, чорний мелитий перець. Все гарненько вимішуємо, щоб всі продукти об'єднались разом. Вийшов дуже гарний фарш, не рідкий, но тримається купки. Ну а тепер формую гречані котлетки. Хтось формує овальні, хтось маленькі. Я формую великі та круглі. Мені так подобається. Ви як захочете, так і робіть. Від цього смак не міняється. Гречаники обвалюю у самому борошні без яєць. Можете ще і вмокнути у яйця і на пательню. Гречаники обсмажую з двох сторін до золотистого кольору на малесенькому вогні. Щоб гречаники були смачні, робимо грибний соус. Беремо печериці двісті п'ятдесят грам, одну цибулину, обсмажуємо все на вершковому маслі п'ять хвилин. Вливаємо триста мілілітрів вершків, перчимо, солимо, додаємо улюблені спеції і тримаємо на мінімальному вогні ще п'ять хвилин. Соус готовий до подачі. Легко, просто можна приготувати такий соус до будь-якого гарніру. З цієї порції у мене вийшло двадцять п'ять великих гречаників. Їх можна подавати як на святковий стіл, так і на буденний, на вечерю чи обід. Але обов'язково зробіть до них такий соус з грибами. Буде дуже смачно. Гречаники дуже смачні за рахунок того, що ми збили блендером гречку і якось помінявся смак. Не так сильно відчувається гречка, як була б цілою. Тож рекомендую приготувати такі гречаники з вершковим соусом.
Якщо вам сподобалось моє відео, прошу вас підписатись на мій канал та підтримати його вподобайками. Я всім дуже вдячна за перегляди, за вподобайки, відгуки. Заходьте, переглядайте відео, а я буду вам дуже-дуже вдячна. Всім гарного та позитивного настрою, миру та здоров'я!